Чоловік і його дружина пішли в зоопарк. Вони побачили мавпу, яка з захопленням гралася зі своєю самкою. Дружина сказала: «Яке романтичне створіння!» Потім вони побачили лева, який був відокремлений від своєї левиці. Тихий лев сидів на самоті у своєму кутку, наче левиця для нього не існувала. Дружина сказала: «Який сумний вигляд без любові». Тоді чоловік сказав їй: «Кинь камінь у левицю і подивися». Коли вона це зробила, лев миттєво заричав, захищаючи її. Потім чоловік попросив повторити те ж саме з мавпою. Мавпа підскочила, видерлася на дерево і покинула свою самку, рятуючи власну шкуру. Тоді чоловік сказав: «Не обманюйся зовнішньою романтикою. Часто за нею ховається порожнеча. Є ті, хто здається спокійним і байдужим, але їхні серця сповнені любові. У світі так багато людей, які живуть за принципом мавпи, і так мало левів.